Radio UA Chicago.
Так, друзі, вітаю. Нагадую, що ви на хвилі радіо UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і до нас сьогодні знову завітала Анна Сливка. Це представниця Global Clinic. Ще раз привіт.
Добрий день.
Як ваші справи?
Все супер.
Супер. Ми з вами уже одного разу спілкувалися, і я радий, що ви знову до нас завітали. І знову вас запитаю, нагадайте, будь ласка, що таке Global Clinic і з чим його їдять? <laughs>
Так, це клініка, яка займається в загальному болем. В нашій клініці працює команда спеціалістів досвідчених, таких як хіропрактор, фізіотерапевти, остеопати.
Ага. Що таке хіропракт? Я не знаю, що це слово означає. Ви теж не знаєте.
Знаю, хіропрактор – це лікар, який займається, який координує.
Знаєте?
Тобто, можливо, ви колись чули слово костоправ?
Ага.
Ось це і є хіропрактор. <laughs> Так, це людина, яку ви, наприклад, звертаєтесь до неї з болем в спині, він вас оглядає, якщо потрібно, він робить аджастменти, тобто він коригує вашу спинку на ті місця, де вам потрібно.
Ага. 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 Тобто навіть такі якісь послуги.
Так.
Це круто. А що ще можете запропонувати? Тим більше багато тут українців в Америці, в Чикаго особливо. Що ви можете от, послуги якраз надати в вашій клініці от, для української спільноти? От українці часто шукають, де можна там полікуватися, де можна виправити якісь проблеми зі своїм здоров'ям і бажано дешево. Тому от дійсно, що може ваша клініка запропонувати для українців, які тут в Чикаго?
Так, ми можемо запропонувати, як я вже сказала, хіропрактора. У нас також є лікар, який займається уколами.
Угу. Угу.
Тобто це лікар, який робить уколи. Наприклад, вам потрібен укол в шию, або вам потрібен укол в коліно, або вам потрібен навіть укол в лікоть. Ми робимо різні уколи, такі як ми робимо епідуральні уколи, ми робимо колагенові уколи, ми робимо, дуже в нас багато є натуральних уколів. Наприклад, один із них – це PRP.
Я не знаю, що це означає.
Так, PRP – це укол, який ми робимо з вашої плазми. Тобто ми беремо кров пацієнтів, ставимо в
Ага. Пристрій.
спеціальну машину, так, в спеціальний пристрій, дістаємо звідти вашу плазму і потім вколюємо її вам в певне місце, куди вам її потрібно.
В попередній розмові, коли ви до нас приходили, ми згадували з вами про те, що ви допомагаєте людям, у яких болить спина. І насправді, мені здається, у багатьох людей, які тут працюють в Америці, є ця проблема. Скажіть, як ви допомагаєте якраз цим людям? Які методики, які методи ви використовуєте якраз, ну, як ви аналізуєте, по-перше, проблему зі спиною і який процес лікування ви тоді потім після цього призначаєте? Тобто, Люди з якими проблемами? Чому я питаю? Бо я хочу уявити для себе градацію. Тобто, чи до вас потрібно вже звертатися, коли все, капець, не можу встати, чи тільки коли, ой, щось продуло і піду провірюся?
Дивіться, якщо вас болить більше ніж тиждень, це означає, що до нас потрібно звернутися. Це означає, що це вже точно не якийсь спазм, це вже точно щось, що потрібно оглянути, що має бути оглянуте лікарем.
Угу.
Якщо ви, наприклад, звертаєтесь до нас з болем в шиї, ми вам робимо appointment перший до нашого лікаря.
Угу.
Лікар оглядає вас, лікар вирішує, яке саме лікування буде найкращим для вас у вашому кейсі. Тобто, наприклад, він скаже, що це 100% терапія.
Угу.
Тоді ми вже робимо на першій візиті, одразу ми робимо першу терапію, продовжуємо скільки потрібно цієї терапії. І, наприклад, якщо пацієнт приходить на третій візит, і лікар, і пацієнт бачать, що немає таких дуже великих і значних змін, тоді, наприклад, лікар вирішує, що окей, я думаю, що тут потрібен буде укол. Наприклад, епідуральний укол. Тоді в той самий день пацієнт може зійти, просто спуститись у нас на перший поверх. У нас є лікар, який робить уколи, і дістати цей укол.
Угу.
Тобто отримати цей укол, так? І вже потім, після цього, пацієнт повертається там буквально через тиждень-два, пацієнт вже знову повертається до нас, ми вже з пацієнтом, наш лікар з пацієнтом вже знову таки робить таку консультацію, і він дивиться, наскільки укол допоміг пацієнту. Чи він вже допоміг на 100%, чи він допоміг, наприклад, на 80%, і тоді вже ми будемо більше в змозі допомогти мануальною терапією пацієнту, так як укол вже зняв весь запальний процес, який там відбувається. Також немало важливим є те, що в нас в клініці одразу можна на місці зробити рентген.
Угу.
Тобто це дуже важливо, тому що перед тим всім, як починати терапію, починати робити уколи, дуже добре побачити і зрозуміти, що саме робиться в тій або іншій проблемі, так, щоб знати її зсередини, так як в нас кажуть.
Угу. Угу.
Тому це все насправді дуже важливо, що в клініці є декілька відразу лікарів, які можуть сісти за стіл переговорів, обговорити певну проблему і підібрати найкраще лікування для пацієнта.
От якраз відносно лікування у мене ще є питання таке в плані тому, що багато людей, ну, можливо, хоче там чи зекономити, чи, можливо, має якийсь свій попередній неприємний життєвий досвід, ну, я маю на увазі десь там далеко в житті, і хтось може думати, ой, то вони хочуть там на мені нажитися, я прийшов з простим болем, мені там кремчик пропишіть, якийсь там гель, і все буде добре, а ви мені там якісь уколи пропонуєте. Як, по-перше, відбувається оцей підбір цієї терапії для лікування, і, по-друге, як ви пояснюєте це все пацієнтам? Тобто, чи є якісь такі ситуації, де ви сідаєте з пацієнтом і кажете, От потрібно так і так і так, там легке лікування не проходить, потрібно робити якісь серйозні речі. Чи це ви все, можливо, поступово? Тобто, як лікар моментами і бере на себе відповідальність, і, по-друге, як пояснити пацієнту, що ми не обійдемося просто там подорожник прикласти, потрібно щось складніше. От як відбувається оцей підбір терапії і безпосередньо комунікації про цей підбір терапії із пацієнтом?
Дивіться, на першій візиті, коли пацієнт звернувся до нас з проблемою, він приходить, лікар його оглядає. Це найважливіше, що лікар його оглядає, лікар запитує певні питання в пацієнта, йому дуже важливо знати, чи це вже в пацієнта відбувається довго, скільки часу, чи в пацієнта колись до цього була якась, чи в пацієнта до цього була якась терапія, чи вона допомагала, чи вона не допомагала. Дуже часто ми завжди відправляємо пацієнтів на рентген, щоб знати докладніше, що там відбувається.
Угу.
І вже після цього, після всіх цих пройдених етапів, лікар дивиться або на рентген. Дуже часто буває таке, що пацієнти приходять до нас вже зі своїми знімками.
Угу.
Тобто лікар це все оглядає, і на підставі саме цих знімків або на підставі того, що лікар відчуває, ми вже пропонуємо і підбираємо саму терапію. Тобто з пацієнтами це все обговорюється, пацієнтам це все дуже легко в простій мові доноситься.
Ага.
Тобто ми стараємося з пацієнтами бути дуже відкритими.
Знову ж таки, я зрозумів, ви от допомагаєте людям, пояснюєте їм, в принципі, про усі види терапії, про те, як потрібно вилікувати те чи інше питання. Проте, знову ж таки, якраз лікування, мені здається, дуже часто виникає питання коштів, питання оплати, питання страхівки. Скажіть, будь ласка, які види страхування ви приймаєте і, в принципі, розкажіть, будь ласка, більш детально якраз про те, з якими страхівками до вас люди можуть звертатися, чи без страхівок. Ну, думаю, це якраз питання люди можуть задавати вам найчастіше, тому якраз відкрийте, будь ласка, його.
Так, звичайно. Так, звичайно. Ми приймаємо більшість страхівок. Ми приймаємо такі страхівки, як Blue Cross Blue Shield PPO, Blue Cross Blue Shield MyBlue, Cigna, Aetna, United Healthcare, Medicare. І також найкращим варіантом в цій ситуації це просто зателефонувати до нас, сказати назву своєї страхівки, подати нам номер своєї страхівки. Ми це все за 15-20 хвилин перевіряємо, відтелефонуємося вам і все гарно вам пояснимо.
Дивіться, а ще така штука, знаєте, багато людей, ну, знову ж таки, бояться звертатися до лікарень чи ще щось, тому що хтось може не знати мови, хтось може не розбиратися в тих чи інших документах. Люди бувають різні, відповідно, бувають різні ситуації. І, знову ж таки, навіть в Тіктоці неодноразово я натрапляв на таку штуку, що от я полікувався в американській клініці, мені виставили там рахуночок, там, скажімо, якихось там $200, я оплатив, щасливий пішов, через місяць мені приходить рахунок там на 40 тисяч доларів, бо вони сказали, що вони мені там ще щось дорахували.
Розкажіть, як відбувається ось ця система розрахунку, скажімо так, якщо навіть і у людини немає страхівки чи ще щось, чи не буде такого, що людина до вас звернулася, наче все добре, наче все їй підходить, а потім ви кажете: ой, а дивіться, у нас ще там, ми там пилинки з вас здували, ще оплатіть, будь ласка, цих 600 тисяч доларів.
У нас такого немає. Для пацієнтів, яких, наприклад, немає страхівки, в нас є пакети різні.
Угу.
Тобто, наприклад, перший візит пацієнту буде коштувати $120, в цей візит входить сама консультація з нашим лікарем і сама перша терапія. Якщо пацієнт бажає мати тільки одну консультацію, це вам буде коштувати $60. І також подальші візити, подальші терапії. В нас є пакет за $150, є пакет за $100 і є пакет за $80. Який саме з цих пакетів буде потрібен для вас, це будете вирішувати тільки ви і наш лікар на самій першій консультації.
Ага. В попередньому інтерв'ю ви казали, що ви працюєте 25 років. Чи є у вас якісь пакети лояльності для постійних клієнтів? Можливо, люди, які до вас ходять 20 років, на 21 рік вже лікуються безкоштовно, <laughs> або вже настільки спеціалісти, що можуть лікуватися самостійно. <laughs>
На жаль, пацієнти самостійно лікуватися не можуть. Ми можемо дати їм в подарунок нашу Home Exercise Program, тобто це вправи, які ми записали, вони є на нашому Ютубі.
Угу.
Ми їм це даруємо, вони можуть це вправи, вони можуть цими вправами підтримувати те, що ми зробили для них, але займатися самолікуванням це є дуже неправильно.
Угу. Супер. Я дякую вам, що ви це підкреслили, тому що багато людей, якщо щось тільки заболить, зразу в Google і зразу в помиральну яму.
Google нам не лікар.
Не лікар, добре.
<laughs>
Дивіться, люди тут працюють в Америці, дуже часто кажуть, що немає часу навіть звернутися до лікаря, тому що весь час в роботі, хтось на двох роботах, хтось на більше. Скажіть, будь ласка, як ви працюєте, який у вас графік роботи і чи зручний він для простих людей, які тут проживають?
Так, звичайно, ми працюємо кожен день з понеділку по п'ятницю з години 9 до 8. І суботу ми працюємо з години 9 до 3. То в нас досить гнучкий графік.
Угу. Тобто люди можуть підлаштуватися, точніше, навіть ви підлаштовуєтесь для пацієнтів, щоб їм було.
Так, скоріше ми підлаштовуємось під наших пацієнтів, так.
Я зрозумів. Тоді, якщо так, нагадайте, будь ласка, людям, от можете навіть камеру, де ви знаходитесь, який у вас номер телефону, як вас знайти і, в принципі, можливо, от як до вас звернутися, щоб отримати найшвидший appointment. Ну і нагадайте, будь ласка, як швидко до вас можна записатися, тобто чи не потрібно чекати декілька тижнів чи місяців.
Так, звичайно, наша адреса 8565 West Dempster Street, Niles, що знаходиться на перехресті доріг Dempster and Greenwood, і наш номер телефону 847 299 7000.
А відносно appointment ів, як довго можна чекати на запис до лікаря?
Наприклад, пацієнт нам телефонує сьогодні, вже на наступний день або максимум через день appointment зроблений. Тобто це все дуже швидко відбувається, пацієнт телефонує, ми перевіряємо всю інформацію і відразу робимо appointment.
Ну, а ще чи можна записатися до вас appointment, знову ж таки, якщо от беремо тих самих тракістів, які там поїхав в рейс, і він знає, що він тут буде через 2 тижні. Ну, припустімо, я не знаю графіків тракістів, але припустімо, я буду у вас там через 2 тижні у вівторок. Чи можна так робити якісь попередні записи?
Так, звичайно, обов'язково ми робимо такі попередні записи для пацієнтів.
Круто. Ще тоді на завершення назвіть якісь соцмережі, де вас можна знайти, де вас можна подивитися, де можна побачити, які спеціалісти у вас працюють, де можна прочитати якісь описи про вас, ну, тобто, де можна почитати відгуки. Розкажіть, будь ласка, про ваші соцмережі, де ви є.
Так, звичайно, в нас є Instagram, в нас є YouTube, в нас є Facebook, і також у нас є веб-сайт, який можна перевести на українську мову, де ви знайдете більше інформації про наших лікарів, про наші послуги. І також, якщо ви хочете прочитати трошки більше review, це все на Google.
Угу, зрозумів. Дякую дуже. Це нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Анна Сливка, представниця Global Clinic. Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.